Хто ще не знає, хто не читає наш канал оголошень, хочу нагадати, що у нас з недавнього часу щосереди на 18:00 в храмі вечір кіртану. Поки що він проходив без прасаду, але тут деякі віддані сказали, що яг'я не завершена, і ми будемо намагатися все-таки додати прасад до цієї події. І у нас в цю середу також буде день кіртану. І Сварупа Дамодара Прабху сказав, що він приєднається. Можливо, добре, можливо, все можливо. Він сказав, що він приєднається. Так що приєднуйтесь до нас також і в середу. Буде нектарний вечір, ми будемо просто співати кіртан. Можливо, щось поговоримо. Тепер далі. У нас в неділю, я анонсую приїзд видатної особистості, президента Рівенської ятри, його милості Вайкунтха Преми Прабху. В неділю він буде давати лекцію. І я хотів сказати, по якій темі. Тема, віддані, трошки градус розмов потихіше, будь ласка. Зараз оголошення закінчиться, і ви знову почнете свою катху. Дивіться, тема дуже цікава. Ви знаєте, що мільйони років тому у нас було явлення Господа як Господа, ідеального царя під іменем Рамачандра, Рамачандра, да? Господь Рама. І оскільки Вайкунтха Према Прабху заглиблений в вивчення писань, він з Падма Пурани нам розповість історію. Ви знаєте цю дивовижну історію, коли Господь Рама, він одружився на Сіті, потім Равана, демон, украв Сіту, і потім Рама із військом мавп звільнив Сіту. Вони побудували міст на Ланку, який зараз з супутників НАСА його видно, залишки цього моста. І він звільнив Сіту, да? І потім він зруйнував цей міст, і ця історія, вона не дуже відома, але вона описується в Падма Пурані, і Вайкунтха Према Прабху розповість про цю історію. І також ще один дивовижний додаток, це те, що виявляється, що Господь Рамачандра якраз перед тим, як відійти з цього світу, піти, він відвідав Вріндаван. Уявляєте собі? Він відвідав Вріндаван. І про це Вайкунтха Према Прабху буде розповідати в неділю. Так що приходьте, будь ласка, на недільний фестиваль.
Ми будемо раді. Також я хотів подякувати, поки ще ви не почали їсти, команді поварів. У нас є чудовий відданий Максим Прабу. Він у нас готує на Food for Life. По його милості відбувається наша місія «Їжа для життя». Щосуботи роздається їжа малозабезпеченим верствам населення на території, на площі перед залізничним вокзалом. І команда під керівництвом Максима Прабу, вони все це роблять щотижня. Це дуже хороше служіння. І сьогодні вони готували, Максим Прабу і команда готували. І в його команді був Валера Прабу, Валерій Прабу, чудовий відданий, ось він сидить, тре око. Ось, да, ось Валерій. Да, він. Потім у нас Матаджі Лариса, да, Матаджі Лариса, де вона? Вона поїхала. Да, уявіть собі, які віддані бувають самопожертвівники. Вони приходять, готують їжу, навіть її не їдять і їдуть по своїх справах. Тобто, щоб задовольнити Крішну і Вайшнавів. І також я чув, що там якимсь чином була замішана Матаджі Туласі, маленька Туласі. Вона щось чистила якісь овочі. Давайте подякуємо їм за те, що вони трудилися цілий день, щоб приготувати цей чудовий прасад. Харібол! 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 Ну, насправді трудяться всі, ви знаєте, Крішна в Бхагавад-гіті описує в 12 главі, як ми можемо присвятити себе Господу, кожен на своєму рівні. Хтось віддає плоди свого труда, хтось приходить тут працює, хтось весь час думає про Крішну, ніколи не відхиляє свого розуму від нього. Все це різні види, різні рівні відданого служіння. І насправді цей недільний фестиваль, він відбувається завдяки зусиллям багатьох відданих, які прикрашають вівтар, поклоняються божествам, готуються до лекцій, підіграють в кіртанах, вони вчаться цьому, щоб все було гарно, щоб задовольнити Господа. І я також хотів, щоб ми прославили всіх, хто дотичний до цього фестивалю. Харібол! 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 І це ще не все, тому що насправді всі віддані дотичні до цього фестивалю, тому що всі співають, всі танцюють, і ми одне від одного надихаємося. Це закон духовного світу. Ви знаєте, в ведичних писаннях описується, що коли Крішна бачить гопі, то вони захоплюються ним. Вони захоплюються ним. І коли він бачить, що вони відчувають щастя, його краса зростає.
Коли його краса зростає, вони ще більше захоплюються ним, і їхня краса зростає. Потім, коли він дивиться, що їхня краса зростає, він захоплюється ними, і його краса знову зростає. І це закон духовного світу, так іде до безкінечності. І так само в нас всі надихаються, всі щось роблять. І насправді не є так, що хтось от дає лекцію, всі решта слухають. Насправді лектор, він надихається тими, хто слухає, той, хто співає кіртан, надихається тими, хто підспівує та танцює. Отже, я хотів би подякувати всім вам за те, що ви прийняли участь в організації цього фестивалю. Слава всім вам! Харібол! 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 Я не знаю, чи оголошувати недільні зустрічі сьогодні. Подивимося, що буде відбуватися після прасаду. Але що уж точно треба, що точно треба, щоб ми не були такими. Ми, звичайно, зараз всі парамахамси. Після такого кіртану ми всі відчуваємо піднесення і все. Але, на жаль, на жаль, ми якоюсь однією ногою чи одним пальцем на якійсь нозі, можливо, якійсь задній нозі, ось ми знаходимося в матеріальному світі. І 100% ми тут після прасаду щось після себе лишимо в цій вівтарні, в кімнаті Крішни. І потрібно ж прибрати. І у нас є чудовий відданий Володимир Прабху, ось він підняв руку. Він завжди відповідально ставиться до того, щоб після прасаду навести чистоту в храмі. І деколи буває, кладучи руку на серце, що він це робить сам, уявіть собі. Ми їмо всі, а Володимир Прабху один прибирає, миє відра посуду, уявіть собі. Давайте, щоб це більше не потворювалося, і потворювалося, і повторювалося, то це одинаково, по-моєму, в цій ситуації. Давайте приєднаємося до його команди, щоб швиденько після прасаду прибрати і помити. Підніміть руку, хто бажає приєднатися, щоб це зробити швидко-пришвидко. Харібол, кращий з людей. Дуже вам дякую. Якщо хтось під час вкушання прасаду в нього виявиться таке бажання, все ж таки я помию якийсь посуд або підлогу в храмі. Хоча, ви знаєте, підлогу в храмі не так просто помити. Ви попробуйте позмагайтеся з дітьми. Діти сюди приходять і миють цю підлогу. Не так то просто. Так що приєднуйтесь. Можливо, вийде так, що кожен помиє по якійсь каструлі або відру, і ми за хвилину все закінчимо. У нас триває ремонт. Ми встановлюємо двері на другому поверсі. У нас по плану розводка електроенергії, шпаклювання стін, натяжні стелі і всяке таке, щоб все було гарно, щоб віддані могли тут займатися відданим служінням, навчанням. У нас в майбутньому все це буде розвиватися, але зараз нам треба закінчити ремонт. І ми, звичайно, віддані деякі приєднуються. От є Тимур Прабху, бачите, він в суботу тут приходить в 4-й ранку. Уявіть собі, в суботу такий день, що можна кожному прийти.
Кожен день можна кожному прийти, але субота особливий день. Віддані приходять, деколи от Тимур Прабху був сам, напевно, да? Ви четвертий, він прийшов один, він тут приймав участь в Мангала-араті, Гуру Пуджі, читав джапу з відданими і ще потім до обіду ставив двері. Так що, якщо хтось бажає приєднатися в суботу до... У нас в суботу насправді два таких мероприємства. Перший – це їжа життя. Їжа життя, ви можете приходити на 11 годину, а можете приходити пораньше і приймати участь в ремонті храму. Якщо ви не можете цього зробити, то ви можете щось пожертвувати. Після прасаду зазвичай я стою там на виході і збираю ваші пожертви. І дякуючи вашим пожертвам, вашій відповідальності, вашій любові, відбувається цей фестиваль, і ми можемо готувати такий чудовий прасад, годувати всіх вас. І також ми можемо будувати цей храм. Тому якщо у вас хтось бажає зробити пожертву, я впевнений, що всі бажають, у когось, може, нема грошей, я бажаю, щоб Господь вам всім послав достаток такий, щоб ви, коли виходили, заходили в храм, у вас гроші самі висипалися з кишені, ви не звертали уваги. Можливо, це колись буде, але насправді ми знаємо, що наше те, що ми віддали. Тому кожен, хто віддає більше, той отримує більше. Такий духовний закон. Я тільки що приводив приклад в духовному світі. От. І цей закон діє у нас. Так що, якщо ви бажаєте щось пожертвувати на недільний фестиваль або на ремонт, ми з радістю приймемо ці пожертви і в повній мірі задіємо їх по призначенню. Харе Крішна. У нас є одна чудова віддана Матаджі, да, Матаджі Ольга. Ось вона сидить біля вікна під зеленою рослинкою, в тіні зеленої рослинки. Ось вона приходить до храму і також вона допомагає в їжі життя, вона готує в їжі життя. І ви знаєте цю історію, яка описується в Ведах, що коли людина, член сім'ї стає відданим, навіть простим відданим, навіть простим відданим. Ми не можемо оцінити відданість людей, тому що ми не знаходимося в серці, але Господь знаходиться, Він бачить. Але Він говорить, що навіть якщо відданий стає каніштха-адхікарі, починаючим бхактою, то три покоління вперед і назад сім'ї цього відданого, вони отримують звільнення, так чи інакше. І Матаджі Оля, вона, в неї оставив тіло дідусь, якого звати Зіновій Ілліч. Да, Зіновій Ілліч, він залишив це тіло недавно, і вона дуже турбується про нього і потребує ваших благословень. Давайте тричі промовимо Харе Крішна Махамантру за те, щоб Господь укріпив, подбав за цю душу, щоб її наступне народження було благоприємним, щоб воно було з відданістю Господу.
Давайте повторимо тричі Харе Кришна Махамантру.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Матаджі Оля, вона так само вдячна своєму дідусю, мабуть, він приймав участь в її вихованні, дарував якесь своє тепло, так? Але вона дуже добре навчилася від нього. І для того, щоб подякувати якось відданим, які без сумніву вони дадуть благословіння її дідусю, вона знає це, вона, ну, за її кошти сьогодні цей пір. Давайте подякуємо також Матаджі Олі. Харібол!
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 Матаджі Оля кі джай! А потім можна просити.
Віддані, зараз будемо вже промовляти молитву прасаду, але коротеньке ще оголошення про нових людей. Там можна? Коротеньке оголошення, віддані. Шріла Прабхупада кі! Сьогодні до нас завітали. Ви вже знаєте, що не перший раз Богдан. Богдан Прабху, дуже дякуємо вам за вашу щирість у кіртані, що ви танцювали, співали разом з нами. Давайте ще раз не поступимось, благословимо Богдана Прабху, щоб він був успішний в своєму духовному поступі. Харібол! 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 І також сьогодні Сьюзі та Михайло прийшли до нас перший раз, вони також танцювали на кіртані. Ми дуже раді вас бачити. Дуже сподіваємося, що не останній раз. Будь ласка, заходьте кожну неділю, ми чекаємо на вас. Ми раді всім щирим душам, які шукають Бога, шукають істину. То, будь ласка, приходьте. Давайте благословимо. Дуже дякую. Дуже дякую.
Mahaprasade Govinde. Namo Brahmanya Vaishnave. Svaprapunyavata Vrajam. Vishvasvanaiva Jayate. Bhaire Sharira Vidyajal.
Jadendriya Tahikal. Jive Pele. Vishaya Sagare. Taramati Jihvati. Lobhamoy Sudurmati. Take Jeta. Kathina Samsare. Krishna Bara Dayamoy. Karibari Jihva Jai. Svaprasad Anna Dila Bhai. Sei Annamrita Pao. Radha Krishna Guna Gao. Preme Dako. Shri Chaitanya Nitai. Jai Nimai, Jai Nitai. Jai Nitai, Jai Nimai. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shri Bhagavad Prasadam ki jai. Слава всім зібравшим.